Всім ку, з вами я, Кирюха. Сьогодні я буду обмінюватись цілий тиждень. Цілий тиждень буду обмінюватися з нічого. У мене нічого нема. Во, можу показати. Ось тут в мене була роздача, як ви знаєте. Може. Опана, ось тут є вещи. Давайте надінемо просто шахтера. А оце все роздамо бомжам.
Да, давай, детка, давай.
Ось тако.
Давай. Все, да, детка, согласна.
Що таке вже? Покажи обмін свій, покажи, що ти, що ти, що ти.
Є якісь.
Меч? Це не меч. Це плащ. Це плащ, це одно. Самурая.
А вигідно вообще?
Ні, не вигідно. Нагрудник, то одно, нагрудник дракона дорогіший. Отут пусто, так що йдемо, надягаємо ось цю. Я не знаю, чого мені так нравится. Чого розробники не зроблять, щоб ось тут така були знизу якісь полосочки, такі уи-уи. Ладно, погнали обмінюватись, роздамо геть все бомжам. І будемо починати з грязі землі. Інтересно, до чого ми дійдемо за цілий тиждень? Якщо буде просто, якщо щит ареста буде, вай, то буде мій рекорд. Бо я за все життя в мене саме дороге ж було це сет дракона на full def. За все життя. Понімаєте, який я бомжик? Так, шукаємо тепер бомжов. Ось цього непонятно, чи бомж. Я просто ось тако зроблю.
Тобі кидав.
Кумідет.
Саме. Що тобі дав?
Давай тако.
Давай один.
Та блін, нікому не треба мусор той.
Кирил, як ти думаєш, вигідно?
Ладно, давайте, значить, підемо ось тако сюди і викинемо мусор. Якщо комусь треба буде це, хай йдуть.
Не, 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 пацан, не. Ти не має.
Крокодилчик.
Ну що ти до мене пристаєш?
Боже, крокодил такий малий.
Що ви до мене пристаєте?
Та боже, можеш мовчати, Матвій. Я відео знімаю. Ладно. Все, я все скинув, а ось це треба комусь віддати, бо ось це і ось це не скидаються. Ох, тобі заходить, боже. Дай мені відео зняти. Лапух! Що?
Як ти думаєш?
Чар покажи. ДМГ, деф. Соглашайся. Соглашайся, то окуп. Великий окуп.
Е.
Ах, говнюк, не соглашайся. Все, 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 тепер не соглашайся. Ну, значить, давайте починаємо обмінюватись. У нас пройшло 3 хвилини. І погнали. Для начала я куплю блок землі і отдам ось ці всі реси любому челу.
Ось тако. Давай. Соглашайся. Все, нарешті ми зможемо нормально обмінюватись. Все. Оцей сет я не буду нікому давати. Ой. Ось тако закриємо, щоб ніхто не бачив. Все, погнали. Let's go. Але, звісно, чел. Пожалів, пожалів 32 стріли. А я думав, все-таки він дасть 32 стріли. А він лахпет. О, я надіюсь.
What is that, bro?
Надіюсь. І, будь ласка. Давай, пожалуйста. Давай. Мула, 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 мула. Капець, ждем. Вже пройшло 10 секунд, як я жду. Кажеться, Wi-Fi поганий. Чи що? Та ні, вроде. Да, вроде норм, а ось цей чел. Сет. Там сет скелета, це ось сет дракона, во. Ось цей. Короче, я не знаю. Обмін, обмін. Ну давай. Навірно, чела нема в сеті, бо я ось тако зробив. О, все, все, давай. Давай, давай. Пожалуйста, ну давай. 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 Ну давай.
Як ти
Що там?
Вигідно?
Вигідно. А тепер не вигідно. Ладно, йди. Ну боже, чого він не обмінюється? Оце останній раз. Якщо він не. Давай. Якщо ти не що. Ну давай.
Согласен.
Я так і знав просто, капець. Попортив. Боже, він попортив нам час попортив тільки. І знову вигідний обмін. Опа! А, опять тільки час портить. Опа, игра. Тут і чел. А де, кстати, вот. О, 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 о. Саме головне не попадать. Де він, де він, де він, де він? Наверно, ось там він. Во-во-во. Ага, ні.
Кирилл.
Ні-ні-ні.
Що за сундук?
Вона. Це вигідно, вигідно. Дуже вигідно. Тепер не вигідно.
Що за сундук?
Знов чел кинув обмін. Пожалуйста, тільки не я, тільки не я, тільки не я. Зомбі. <gasps> Де зомбі, зомбі, де? А во зомбі. З алмазною лопатою. Треба тікати. Зомбі літає, це интересно. Ми два остались. Пожалуйста, я должен виграти. Він мене не чіпає. О, ні. Тікай! До свободи доїду. О, тепер 18 стріл. Робимо мега прыжок. О! Ні, тільки не на мене, тільки не на мене. Ні, я програла. Гей. Давайте поглянемо, що там. Ай! Лагає. Що победителю дадуть? Мені интересно. Ні, я виграв. Чел, давай. І знову надіюся. Да, вигідний трейд! Спасибо, брат. Короче, я попрошу своїх друзей, чи продадуть мені донатерський, ой, не донатерський меч за стріли. Попрошу в усіх і глянемо, хто мені ответить. Подивимося, хто настоящий друг. Погнали. Все, я відправив всім друзям. Ну, оцей друг в мене поки самый лучший друг. Пока вся надежда на його. Опять подгончик.
What is that, bro?
Я не знаю, чи то вигідно, мені кажется, що то вигідно. Давайте перевіримо, чи то вигідно, кстати. Так, 46. Раз, два, три і один. Раз, два, три. А, ми не в окупі. Понятно, понятно. Ну, нічого, з ким.
Не бывает. Пім-пім-пім-пім-пім-пім-пім-пім. Ой, я забув виключити. Ну, понятно. Bye-bye.
Тебе не случайно не викидає із
Да. Ні, не викидає.
Чого не
О, давай. Давай. Лом-лом-лом. Юпі, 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 юпі.
Чого мене?
Тут такий є друг. Як сказати? Во оце чел, він підписаний на мене. Просто на мене була вся його надежда. Він просто топ. Він в мене виграв плащ. Плащ пальто. Бо перший вже нормально. Такими темпами мене. За это. Ти їх по 50 продаєш. Ти їх по 50 продаш. О, щось він. О, спасибо. А де мой плащ? А де? А де? А де? Уй, юпи! Самый лучший просто брат. А де мой плащ? О, скинув доски. Продам дон меч жука, меч. Ой, просто оцей, ну, вообще прям. Ось такой йому респект. Я тебе 100% ставлю в відос, а я погнав дальше. Сюда, пожалуйста. Опа. Все. Тепер у нас є чорний. Що будемо фармити? Надо думати.
І чого ти досі той бізнес не зробив?
Який бізнес?
Ну, типа, ти тоді говорив вчора.
А, так я то одно. Я ж сет то одно розіграв. То й не зроблю той бізнес тепер.
Опа, бос!
Ладно, в мене приснулась ідея фармити монети і. Які монети? Ну, типа, такі монети золоті. Фармити і продавати їх, бо одна монета 10 тисяч. Ладно, все, я погнав фармити. Let's go!
Ви колись бачили, щоб з ось цих мобів, призраків, випадали оці шарики? Я перший раз бачу.
З яких?
Все, я думаю, достаточно я нафармил. У мене два серебряных слитков. Душа яйця питомця. Кирпичи. Оце. Так. Що ми не будемо обмінювати? Оце, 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 оце. І оце, і оце. А далі все будемо обмінювати. А це візьмемо в руки, щоб всі розуміли, що я це продаю. Все, погнали далі обмінюватись. Let's go. Кстати, це перший день, і я вже обмінююся 2 часа. В мене сильно не заходило до вечеринок, то я й дофармив чуть-чуть, тепер ось цих 4, ось тут 32, досок теж більше. І все, більше нічого не більше. Кстати, і бачите, броню я не продавав, все на місці. Ой, все в мене на місці. Давайте нього зразу на камеру. Ну, понятно. Коротше, погнали. Побачив чела, який робить як я, так що я йому ось таке зроблю. Допоможу йому, зроблю перший шаг. Не вибачте. А тобі назад цей буде землі. О, мені хтось ответив. Денис. Друзья добавил. Опа. Все, ладно. Интересно, а він тоже ютубер чи ні? Ладно, погнали. Кстати, що тут в лотереї? Нічого, погнали. Бау. Ще один обмін. Я знаю, що то невигідно, але
What is that, bro?
не надо цей меч мощніший. Багато мощніший. Так, значить що? Оце спустя 2 часа, понімаєте? Ось цей меч тільки 2 часа, понімаєте, як важко бомжам. Стоп. Так я і є бомж. Понятно. Я вот вже дуже довго трейжусь, я не знаю, що робити з цим мечом. Я просто сиджу і не знаю, що робити. Просто геть всі отклоняю. Я, навірно, попрошу в друзів знову, бо ніхто не соглашається з вечеринок. Так що я погнав просити. Ой, я забув все зняти. Я обміняв тапки, меч на тапки і 200 тисяч монет. Вот, получається оце.
Що він мені обміняв. Можу показати доказательства. Во. Хоп. І хоп. Зараз він покаже ось цей меч може. Во, бачите? Все. Давайте далі, значить, обмінюватись. Боже, що таке? Я знов забув зазняти, як я обміняв ті тапки і 200К на оті тапки. І один ДМГ. Який я тупий. Ладно, погнали далі. На цьому моменті перший день закінчається, другий день ждіте, він вийде завтра. Ну, як ви бачите, за сьогоднішній результат ми отримали тапки акули з одним ДМГ. Я старався монтажувати, я монтажував півчаса, а може час, не знаю. Ну, на цьому все. Всім пока.